Про ситуацію на найгарячіших ділянках фронту розкажу у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Збройні сили України не лише захищають околиці Бахмута, але й контратакують. Так, прикордонникам вдалося захопити ворожу позицію біля міста. Відео операції поширила Державна прикордонна служба. За їх даними, 22 січня один із прикордонних підрозділів просунувся вперед та зайняв ворожу позицію. Вогневу підтримку забезпечили прикордонники-мінометники. Під впливом щільного ВОГНЮ окупанти покинули свій рубіж, після чого бійці ДПСУ зачистили місцевість та закріпились. Втрати противника уточнюються. Слава нашим воїнам! Що ж про ситуацію кажуть у Бахмуті, наші захисники безпосередньо звідти почуємо від військового із позивним «Киянин».
По даним розвідки, десь на 70-80% вибили тих найманців вагнерів, зеків тих всіх, коротше, чмошників. Зараз заїхали, ну, бачите, прильоти вони такі, постійно додаються. Зараз вже заїхала регулярна армія. Це друга серія, і це із другої чи третьої хвилі мобілізації їхньої. Тому, ну, що сказати, помінялося? Нічого так не помінялося. Інтенсивність збільшилась обстрілів, штурмових дій. Все-таки намагається через Підгородне, Красногору, Кліщіївку пролізти сюди. Але підрозділи стоять, підрозділи тримаються. Всі на своїх позиціях роблять свою роботу.
Тим часом в Інституті вивчення війни наголошують, що операція із оборони Бахмута є стратегічно обґрунтованою, навіть попри її високу ціну для України. На думку аналітиків, втрати, пов'язані з тривалою обороною Бахмута з боку України, значні. Але це впливає на потенційні контрнаступальні операції окупантів в інших місцях. До того ж, кажуть в інституті, захоплення росіянами Бахмута призвело б до окупації нових територій України та нових звірств загарбників над мирним населенням. Зацитую. Сам собою Бахмут не має ні оперативного, ні стратегічного значення. Але якби російські війська взяли його відносно швидко і дешево, вони могли б сподіватися на розширення операції таким чином, що Україні довелось би терміново побудувати оборонні позиції на менш сприятливій місцевості. Кінець цитати. А тепер про загрози. Телеканал CNN, посилаючись на доповідь української розвідки, повідомляє, що вагнерівська піхота біля Бахмута несе серйозну загрозу на ближній дистанції. За даними ГУР, групи окупантів не можуть відступати без команди. Тих, хто все ж таки зважився на це, розстрілюють на місці. А за спроби здатися в полон ЗСУ ловлять і страчують.
Завербовані зеки йдуть попереду всіх і зазнають до 80% втрат в атаці. За ними більш досвідчені військові. Якщо таким групам вдається зайняти позиції, то артпідтримка дозволяє їм викопати окопи, проте вони дуже вразливі до атак на відкритій місцевості. Незважаючи на це, така жорстока тактика та байдужість до втрат, як пише видання, є єдиним ефективним рішенням для поганого навченого російського мобілізованого. Що ж до Соледару, то путінські посіпаки кажуть, мовляв, житлові будинки відновлювати не будуть. Як заявив так званий очільник так званої ДНР Денис Пушилін, місто повністю зруйноване, як, власне, інші міста, які окупанти стерли з лиця землі. Тому відновлювати рашисти хочуть лише Артемсіль. А от засновник ПВК Вагнера Євгеній Пригожин вже порівняв війну в Україні з Другою світовою. Звертаючись до завербованих в'язнів, він заявив, що Сталінград відпочиває порівняно із Соледаром. Пробачте, але далі буду цитувати. Вы прошли полгода тяжелейшей войны. Ни ваши деды, ни ваши прадеды, я думаю, в таких замесах не участвовали. Те, кто был у нас в Соледаре, знают, что Сталинград отдыхает. Поэтому вам спасибо. Родина и народ в долгу теперь перед вами. Теперь вы не бывшие заключенные, а бойцы ЧВК «Вагнер». Кінець цитати. Хай там що не говорять рашисти, а наші бійці продовжують відправляти окупантів у пекло в Соледарі. Так, командир окремої тактичної групи аеророзвідки з позивним «Мадяр» показав кадри, як наші танкісти знищують ворогів на околицях міста. Давайте подивимось.
Околиці Соледара. Раніше розвідкою виявлено накопичення особового складу ворога у цій так званій господарській будівлі. Прошу знайомитися. Працює 17-та окрема танкова бригада. Це дуже дивні воїни, котрі переміщаються баба на таких потужних машинах, безпечною роботу котрої їх назвати неможливо, бо постійно знаходиться під ризиком бути пошкодженими протитанковими засобами ворога. І з'являються зненацька, роблять ось те, що ви бачите, не залишаючи жодного шанса хробакам по місцю знаходження залишитися вцілілими.
Вірте в Збройні Сили України і підтримуйте наших героїв. Ви на Фабриці новин. Підпишіться і поставте лайк цьому відео.